Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Також, знаєте, ми бачимо такий постійний тиск щодо майбутнього контрнаступу Збройних сил України. Він є і всередині країни, він є ззовні. Так, нам різні високопосадовці від, я не знаю, президента Чехії Петра Павела до представників НАТО кажуть про те, що цей контрнаступ надзвичайно важливий, що він може бути тільки один і так далі. Як ви оцінюєте, наскільки це нам заважає?
Я думаю, що у нас всі, все, що нам заважає, це наші власні організаційні управлінські проблеми. І проблеми усвідомлення, який характер має ця війна, якими засобами треба здобувати перемогу. Ми багато, у нас багато ми обговорюємо таке інформаційне ехо, тобто не реальні події, а у нас розмови про наступ йдуть тільки для того, щоб говорити про наступ. Я б хотів, щоб замість загальних слів, що ми там десь будемо наступати, ми, дійсно, керівники країни, почали б обговорювати ті питання, які насправді от дуже розумно задавали ви. А який термін підготовки? А чи достатні такі терміни підготовки? А для яких завдань? Я б ще задав питання, а що робить Україна для того, щоб посилити виробництво боєприпасів? Да, там почали, показали фотографію, що якусь кількість там невеличку виробили снарядів і мін. А яка кількість виробництва цього? Де воно буде на фронті, в якихось помітних кількостях? Бо від цього теж наступ залежить, не тільки від людей. Наступають не люди. Наступають спочатку снаряди і міни. Люди приходять потім. І е, таким чином треба просто розуміти, що у нас замість, ну, дуже багато у нас все зводиться виключно до інформаційного шуму. І все це створюється людьми, які не знаходяться там на передовій. І є такий дуже драматичний розрив між потребами армії і її проблемами реальними бойових дій і інформаційними хвилями такого оптимізму, який існує виключно в, в заявах політичних керівників і в тих інформаційних, в інформаційному еху, яке потім е, розповсюджується в соцмережах і в медіа. Тому я хотів би сказати, що основна, основні проблеми зараз нам, для нас, на мій погляд, ставить це наша легковажність, це відсутність повного оборонного планування. Хочу вам сказати, її нема, його нема планування. Якщо ви виїдете на фронт і подивитесь стан оборонних споруд, це бачать усі, то одразу можна зрозуміти, що ніхто серйозно нічого не планує, на жаль. Понад рік війни а у нас, на жаль, серйозних організаційних заходів, які б дозволили побудувати ефективні оборонні рубежі, нема. Навіть цього нема. Немає досі у нас системи тактичної розвідки за допомогою дронів, немає тих всіх фронтів сенсорів.
Тобто камер, які можна купити в кожному, в будь-якому магазині, в будь-якому місті. У нас замість камер посилають на передову людей, щоб вони вели спостереження. Тобто ми ведемо, ми до сучасної війни підходимо з несучасними підходами і з неефективними управлінськими рішеннями і неефективною логікою. Тому у нас е, треба, на мій погляд, заміняти оці е, е, ура гасла, от, що ось-ось ми там будемо наступати, і почати нарешті вирішувати безліч організаційних управлінських проблем, які у нас існують і які насправді заважають нам наступати і перемагати.
Ну, от ви тільки що сказали, так, про те, що ми не маємо такої зрозумілої інформації щодо того, як буде посилюватися виробництво боєприпасів саме Україною, так? Ну, з іншого боку, здається, ми бачимо якесь просування в тому, як починають вироблятися різні Б П Л А, безпілотники, так? Ну, як мінімум, якісь зрушення в цьому плані ми маємо. В нашому ефірі був серед іншого Юрій Касьянов, так, який є знавцем в цій царині, волонтером. І от він нам, ну, серед іншого, він нам про це казав. Єдине, що його побоювання було в тому, щоб а, якісь зайві люди, незрозумілі, які просто хочуть мати дотичність до цієї сфери, фотографуватися, можливо, щоб вони, ну, не зруйнували оцей такий крихкий баланс, який наразі вимальовується. Так ось, ми бачимо, ну, в останні місяці, ну, такі численні прильоти Б П Л А по території Росії, а також по тимчасово окупованих територіях, серед іншого по Криму. От як ви оцінюєте їхню ефективність? Чи це тестування, чи це психологічний тиск? Яка ваша оцінка?
Це поки що спроби розгорнути виробництво, перевірка технологій. Поки що це недостатньо масовані дії для того, щоб вони мали великий вплив на хід бойових дій. Але, звичайно, це дуже обнадійливі кроки. Хочу відмітити, що більшість цих акцій, більшість цих ударів безпілотників відбувається за рахунок того, що це волонтерські проекти. Держава до них ніякого стосунку не має. Більшість цих ударів, вони поки що такими є такими військовими стартапами. Але є дійсно обнадійливі, обнадійливі заяви. Є певна довіра до слів у мене особисто міністра цифровізації Федорова. Я вважаю, що дійсно є щире бажання щось змінити в цій галузі. Будемо сподіватися, що будуть і за цими, за цими діями почнуться масовані промислові програми виробництва, які дійсно можуть змінити багато що в цій війні.
Я так розумію, що ви говорите про проєкт «Армія дронів». Ну от щодо того, що у нас свої патріотичні ура, ура гасла, про які ви кажете, то я просто побачив, це не дуже має велике значення. Росіяни опублікували, що дві тисячі мобілізованих можуть лопатами знищити танк «Леопард два». Звичайно, що ми не маємо нічого подібного повторювати. Я маю, маю на увазі такі меседжі, що там щось лопатами можна знищити. Звичайно, що постійно говорять в медіапросторі, так, про те, що наскільки необхідні винищувачі для України. І головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний два дні тому подібне звернення опублікував, там відео було окремо щодо цього. І от є, знову ж таки, дві думки щодо того, наскільки, ну, як сказати правильно, наскільки ми не зможемо обійтися без штурмової авіації. Перше, що нібито ну, немає прецедентів такого, щоб великі широкомасштабні операції проводилися без винищувачів. Є інше, коли говорять про харківський та херсонський контрнаступ Збройних сил України, то говорять, що нібито далекобійна артилерія, от на кшталт тих самих хаймарсів, недостатньо далекобійна, але тим не менш, замінила штурмову авіацію. Ваша оцінка, якщо говорити про винищувачі, чи можна собі уявити великий успішний контрнаступ Зе Ес У без е, тих самих еф шістнадцять?
Можливо проводити наступи абсолютно різними силами. Це може бути і відсутність авіації взагалі. Але головна проблема, яка має у нас, коли ми говоримо про наступ, яка існує у військовому мистецтві, це створення умов для наступу. Наступ успішний, коли оборона противника дезорганізована, коли вона вже втратила свою боєздатність. Тоді наступ ефективний. А у нас всі говорять про наступ, ніби це абсолютно визначена подія. І питання, от коли воно буде, там два-три тижні нібито. Це абсолютно не так. Для початку треба зробити велику роботу. Це по завданню ворогу великих втрат, які знизять його боєздатність, по розм'якшенню оборони її нервових узлів, вузлів. Тільки тоді, коли будуть умови для наступу, він, в принципі, можливий. Якщо оборона противника стійка, якщо вона, якщо вона організована, якщо вона зберігає ешелонованість, резерви, то ми бачимо інший приклад, який у нас, як і всі інші, на жаль, невдалі операції, не аналізується. Це спроби прорвати оборону на Херсонському плацдармі. Неодноразово наші атаки, на жаль, вони там були невдалими, тому що Оборона противника залишалась стійкою, і вона не була розбита, вона не була розм'якшена до необхідного ступеню для того, щоб можна було прорватися у бойові порядки противника. І от ця загроза дуже велика. Ми бачимо, зараз у нас теж були не зовсім вдалі дії на Запорізькому напрямку, які відображені на відео, на жаль, яке ми бачимо. Тому треба думати просто про те, що для того, щоб взагалі думати, які ж нам засоби дозволять наступати, давайте ми просто організ... будемо думати про засоби, які нам дозволять зараз завдати ворогу великі втрати, зупинити його просування на Донбасі, розбити, завдати йому неприйнятні втрати, які розм'якшать його оборону, унеможливлять, в принципі, подальші активні дії і створять можливості для успішних атакува-, атак української армії.
Пане Юрію, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Нагадаю, Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.нет», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.